Вітання усім шанувальникам футзалу. Відповідно, саме ця команда очолює турнірку. Зараз до складів команд момент, який забиває Янів-Шипшина. Ось це так так. Те, про що я про відсутність, напевно, все-таки гравців окремих у цьому матчі. Шумен сьогодні ще Олійник пробиває зараз Яремко, який ша... Далі ми продовжуватимемо. У тому ж дусі. У дусі видовища зараз! Деда, ну цього разу він все-таки невблаганним виявився. Хто скаже, що Скала не заслужено виграла. Дійсно, бажання було десь більше. У підопічний момент! Подивіться, який гол зараз залітає. Від Хомченка м'яч залітає в площину воріт. Спарта Захід, спортивний партнер, спортмайданчик, технічний партнер ен джі Метал. Першої ліги А Ф Л. Янів-Шипшина перед собою. Підляський, контратака Янова! Зараз який м'яч Дністрянський забиває. Це удар у ближній кут. Тут, напевно, будуть питання. Олійник. Олійник пробиває Олійник. Полот! Полот! Можна пробивати, можна було забивати. Зараз Олійник! Сейв від Деда, Деда, подивіться, що витворяє Деда! Ну тут браво, маестро. Сосницький, Коваль, Коваль пробиває, Коваль забиває. чотири два рахунок у грі.
And gave it back.
Коваль, м'яка передача. Зараз знову ж таки Коваль. Олійник, Олійник, пробиває Олійник зараз! Подивіться. Коваль. Передача хороша. Коваль! Ну це досвід. Це клас гравця. чотири три рахунок у матчі стає. Сосницький. Коваль. Коваль пробиває. Коваль перехоплення. Мацюра забиває п'ять три. Рахунок у грі. Сосницький. Олійник. Перехоплення. Деда! шість три. Рахунок у грі. Все по ділу, все по факту, хладнокровно, тут е, жодних запитань немає. Я думаю, після завершення гри у команд е, запитань не буде до арбітражу. У цій грі зараз е, будуть запитання, можливо, до Підляського, куди пішов гуляти у цій ситуації. Його разом із нами і почуємось на наступних поєдинках Асоціації футзалу Львівщини.